Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно весело сказати «Добрий день!» Вліво-вправо повернутись, туди-сюди усміхнутись. Добрий день! Добрий день! Прийшли в гості Оленка і Тарасик. Лялька Оленка каже, ми хочемо йти на свято, та не можемо підібрати святковий одяг. Давайте допоможемо Оленці і Тарасику підібрати одяг. Будемо друзями допомагати святковий одяг підбирати. Давайте розглянемо одяг. Яскравий одяг маємо. Його разом розглядаємо. Що перед нами? Одяг. А як ви вважаєте, як ви вважаєте, це звичайний одяг? Це український одяг. Коли б ми його одягли, чим прикрашений одяг? Візерунками. А я пропоную розглянути сорочку для дівчат та хлопчика. Сорочки вишивали візерунками, ось такими візерунками. Спереді на рукавах і внизу вишиті сорочки називають вишиванками. Сорочка для дівчат була довгою, а для хлопчиків короткою. Чим прикрашалися сорочко? Сорочки? Якого кольору візерунки? Червоного кольору. А яку сорочку одягнемо Оленці? Оля... Оленці одягнемо довгу сорочку, а Тарасикову одягнемо коротку сорочку. Дівчата носять спідницю. Ось така спідниця. Вони можуть бути різного кольору. Поверх спідниці зав'яжемо ось такий фартушок. А що слід одягти Оленці на голову? Ось такий вінок. Так, хлопці носили широкі штани, які називаються шаровари. Ось вони такі. такі. Вони можуть різного бути кольору. У нас синього кольору, бувають шаровари червоного кольору. Давайте розглянемо чобітки у Тарасика і у Оленки. Бачите, які чобітки? Якого вони кольору? Червоного кольору.
Хто приходив в гості? Оленка і Тарасик. А як ми їм допомагали? Ми допомагали підбирати святковий одяг. Українці ми маленькі, українці тата й ненька, і сестрички й братик малий в Україні народились. Діти, вам сподобалось заняття про Оленку і про Тарасика? До побачення, до нових зустрічей!